Всім привіт! Ви на каналі gipsokarton in ua. Мене звати Роман. І сьогодні ми поговоримо про освітлення, про лампи проявні, про, я, про, я, лам, я, про лампи проявні, а також про лампи робочі з заливним освітленням. Що ви маєте розуміти в першу чергу? Це те, що буває освітлення проявне, а буває освітлення робоче чи заливне. В них зовсім інший кут, вони працюють зовсім по-різному і вони потрібні для абсолютно різних цілей. Проявне освітлення. У нас представлені лампи Gabra. Зараз покажу ще одну. Вони бувають в маленькому корпусі Gabra один К, лампи для фарбування, лампи проявні, лампи на акумуляторі, лампи провідні. Ось в такому форм-факторі вони бувають провідні. Вони, в принципі, всі у нас позначаються лампа Gabra один К, і вона, вона має дуже-дуже вузький кут освітлення для того, щоб ви бачили всі нерівності по вашим стінам, стелям, по покрасці, щоб вам було зрозуміло, де що треба виправити. В будь-якому випадку, коли ви використовуєте цю лампу перший раз, не треба засмучуватись, тому що вона вам покаже таке, що ви ніколи в житті не бачили. Тому обережно з цим. І перший раз не засмучуйтесь, просто вмикайте періодично звичайне світло, перевіряйте себе і тільки потім вже там робіть якісь висновки, переробляйте те, що ви там наробили. Отакі лампи на один кристал, ну це мої улюблені, тому що вони, по-перше, маленькі, зручні, і, по-друге, вони зовсім по-іншому освітлюють приміщення. Бувають також лампи лінійні. Ця лампа на шість кристалів, вони взагалі бувають чи на дванадцять, на чотирнадцять, шістнадцять і ще більше. Вони використовуються не всіма майстрами, але є люди, хто користується саме такими лампами. Для мене ось такий форм-фактор, як лампа на один кристал, це сама зручна лампа. Причому бувають лампи з різними лінзами. Ми колись давно теж виробляли лампи, і ми виробляли лампи саме в такому факторі. Вони були трошки схожі на ці, але після того, як ми почали працювати з Gabra, мені перехотілося більше виробляти лампи, тому що наша лампа дуже сильно поступалася по якості цим лампам. І е, все ж таки моя улюблена не в такому форм-факторі, а в такому.
Вони бувають акумуляторні, акумуляторні PRO. Звичайні акумуляторні працюють п'ять годин, світять трошечки менше, ніж прошки і ніж провідні. Бувають провідні, ну, звісно, що і двісті двадцять. А, акумуляторні світять п'ять годин, акумуляторна PRO світить шість з половиною годин. Заряджається близько трьох годин, причому а, на, за першу годину вона набирає десь половину а, свого акумулятора. Тому, в принципі, шість з половиною годин повністю достатньо для роботи на цілий день. Ви попрацювали до обіду, на обіді трошки підзарядилися, і далі ви до, до вечора зможете спокійно працювати. А також є швидкі зарядки на ці лампи. Вони заряджають, по-моєму, за півтори години повністю цю лампу. Це вони купуються окремо, тому що в комплекті, звичайно, зарядка десь до трьох годин вона заряджається. А прошка ще зручна тим, що її просто береш в таку руку і йдеш десь на інспекцію, залазиш в ті куточки, де тобі не, ну, де ти нічого не бачиш, вона дуже зручна в руці і вона дуже допомагає в роботі. Не обов'язково кожні лампи використовують зі штативами. Тут штатив прошка у нас стоїть, да, у нього є отакий варіант кріплення, бачите? Вона, лампа може стояти як до стіни, так ми її можемо переставити і на стелю. Висота штатива десь близько трьох метрів разом з цим подовжувачем, він поставляється разом зі штативом. Разом з цим подовжувачем можна десь до трьох з половиною метрів підняти цей штатив, і він, ну, максимально хорошої якості. На цей штатив також можна ставити лінійні лампи. Проявне світло та світло робоче – це зовсім різні речі, тому що проявне світло, е, лінза працює таким чином, що вона світить е, тоненьким пучком вздовж стіни і проявляє вам всі дефекти. Під ці лампи дуже зручно шліфувати, під ці лампи дуже зручно приймати роботу, підготовку під фарбування, штукатурку, тому що ви побачите повністю всі переходи по стіні. Вам ніяке правило ніколи в житті не по-, не, не покаже того, що покаже ця лампа. У цих ламп дуже широкий кут, вони розкриваються дуже широко, і вам не треба її переставляти постійно вверх-вниз по стіні. Якщо казати про лінійні лампи, в них кут ш-, не такий широкий, він вужчий. І е, особливо таку лампу, да, на шість кристалів, її доведеться постійно вверх-вниз переставляти, тому що кут, вона отак от розкривається. Да? І цього недостатньо для комфортної роботи, і постійно треба переставляти. Е, метрова вже краще, але навіть метрова, якщо у вас більше ніж два з половиною метри висота стелі, так само вам доведеться її переставляти. О, такі лампи світять е, далі, ніж ці. Но в них є ще один мінус. Е, кут в них ширший е, в цю сторону. Якщо ви на цих лампах бачили чітку лінію вздовж стелі, да, де вони світять, е, ці лампи мають трошки паразитного світла, і це світло потрапляє вам в очі.
Сюди і сюди розходиться трошки світло. І це світло потрапить вам в очі. Вам буде, ну, дуже неприємно працювати з такою лампою. А тепер дивіться на цю лампу. Чітко. Чітка лінія, і далі світло не проходить. Тут і тут. Яскравості цієї лампи повністю вистачає для комфортної роботи. Десь близько п'яти метрів ви освітлюєте собі стіну, і вам комфортно працювати. Відстань між, від лампи буде залежати від того, яке у вас освітлення в приміщенні. Тобто затемнене приміщення або взагалі вночі ви можете просвітити там хоч двадцять метрів. Якщо у вас яскраве денне світло, то ну, там два-три метри, далі вже вибачайте. Е, лампа для фарбування. Вона має трошки інший кут. Зараз я її краще зніму, мабуть, звідси. Бачите, ширше. Ширший кут. Вона також може використовуватись для проявки, вона теж проявляє. Але проявляє трошки не так. Ну, телефон не показує ніфіга. Лампи для фарбування мають ширший кут лінзи. За рахунок цього, коли ви фарбуєте, особливо безповітряними апаратами, да хоч валиком, вам е, краще видно е, то, що ви робите. Ви краще, краще бачите відблиск по фарбі, не бачите цих жорстких тіней від е, проявної лампи звичайної. Тому ці лампи для фарбування використовуються, вони більш універсальні і е, використовуються не тільки для проявки, вони проявляють трошки гірше, ніж звичайні проявні лампи, але також для фарбування. Вони світять п'ять годин, заряджаються абсолютно так само. Раніше були лампи для фарбування трошки інші. Вони світили, по-моєму, три години. Зараз виробник поміняв. Щось поміняв, я не знаю що, але щось поміняв. Е, тепер вони світять п'ять годин. Тепер переходимо до світла трошки іншого. Це робоче світло, заливочне світло. Тут зовсім інший кут. Якщо взяти там звичайний Scangrip Nova R, бачите? Це зовсім інший кут. Це світло використовується для роботи, просто звичайної, коли ви ставите такі лампи, ну, особливо зараз, в періоди, коли виключається світло, акумуляторні Scangrip – це дуже-дуже кайфова річ, вони дуже допомагають. Ну, звісно, що там на кожному можна налаштувати яскравість, і він буде писати, скільки годин він може при такій яскравості працювати. Це майже на всіх моделях такий прикол є.
До речі, це Scangrip Nova R. Від нього навіть можна зарядити е, телефон. Він заряджається теж від ю ес бі. Тут в комплекті кабельочок, ви його можете заряджати навіть від пауербанка. Всі повністю характеристики завжди, завжди на сайті, да, там чітко розписано, скільки кожна лампа працює, скільки там люменів. До речі, по Scangrip дуже важливо розуміти, скільки це один, два, чотири, шість, десять, дванадцять тисяч люменів. Вони відрізняються по яскравості. Кожна лампа буває там один, шість, десять, дванадцять люменів. Оця, наприклад, Nova R – це дві тисячі люменів. Двічка. Це на мінімумі, це на максимумі. Це от такий, знаєте, мінімум, скажімо так, з яким можна вже працювати і що дуже допоможе в моменти відключення світла. У Scangrip також є сама маленька лампа. Це більше інспекційна лампа, а також лампа для роботи з безповітряними апаратами. Чому? Маємо... Ай, засліпив сам себе. Отаку штучку, якою дуже, дуже зручно тримати в руці. Тут всього-навсього одна тисяча люменів. Но цього достатньо, коли я фарбую безповітряним апаратом, мені потрібно бачити е, е, відблиск по фарбі. Мені треба знати, де я закінчив фарбувати, тому що якщо особливо білий по білому, ви на другому шарі просто не бачите, що ви фарбуєте. Тому вам треба світити. Причому світить не налобним фонарем, тому що якщо я е, звідси буду освічувати собі на, е, на стелю, да, я нічого не побачу. Я побачу тільки то, що там щось є. Мені треба відблиск побачити. Відблиск я зможу побачити, якщо я буду освітлювати собі з іншої сторони. Там, ну, це я в ліву руку візьму, я ж правша. Отак от. Тобто принцип роботи який? Отак я не бачу, я от можу орієнтуватись, як в мене блищить стеля, да? Так не бачу, а отак чітко. Ось я тримаю пістолет, да, і отак от я бачу, де я закінчив. Тому там експериментуйте, з якої сторони це треба вам поставити, щоб вам було зручно і видно. Ну, звісно, що на стіні це буде якийсь інший кут. Там я, зараз вона не блищить, тому я тут нічого не побачу. Також е, такі лампи використовуються, в принципі, і для проявки. Вона з магнітним тримачем. Заряджається так само від ю ес бі-шки, там кабельочок в комплекті. Регулюється інтенсивність освітлення. І це одна тисяча люменів. Це достатньо яскрава лампа. Ми е, з вами сходимо на, на двір і в темряві я вам покажу, як це воно світить. Звісно, що при такому освітленні це не, не космос, да?
Робочі фонарі а, бувають також отакого формату. Це Scangrip Lite. Він також заряджається від ю ес бі-шки, це дуже зручно, що навіть якщо у вас не буде двісті двадцять вольт, ви зможете завжди підзарядити від, від павербанка. Цей, по-моєму, дві тисячі люменів. Це просто просте таке робоче світло, но зато воно трошки ширше. Легендарна Scangrip шість ка з акумулятором. Вона може працювати і від мережі, бо має вже мережевий кабель підключення. Також має вбудований акумулятор. Цієї лампи вже повністю достатньо для комфортної роботи. Має досить широкий кут. Для безповітряного фарбування це просто топчик. Якщо ви маєте е, трипод, до речі, трипод Scangrip має, у Scangrip є два триподи, це двохметровий. Він, до речі, ще більше. О. Це двохметровий трипод. Він складається в дуже маленький, дуже зручний такий. Триподи поставляються без цієї перекладини, вона купується окремо. Ну, це перекладина. А це у нас трьохметровий трипод. Ця штука надзвичайно важка, вона, по-моєму, важить шість кілограмів разом з лампою. Прям. Но зато він дуже стабільний. Він сталевий. Так, мені простіше. А. І він трьохметровий. У нас не вистачає стелі, щоб його підняти. Хоча тут десь два вісімдесят. Ну і про стабільність я взагалі мовчу. Ми його не ставили навіть ширше лапки, але він все одно дуже стабільний. Scangrip Nova дванадцять ка. Це просто вбивця всіх прожекторів. Я такого яскравого освітлення не бачив ніколи в житті, скажу вам чесно. Але колись давно працювали ми з хлопцями, у них була шістка, но дванадцять ка це просто капець. Тому що ну, тут це можна збивати шахеди з таким освітленням. А, чому я так кажу? Ну, тут так само можна... А, це, це не все, це сімдесят п'ять відсотків. Оце все. Це максимум вже.
сто сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, сто, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто. Ця лампа має надзвичайно широкий кут і має надзвичайну потужність. Scangrip, до речі, це такий бренд, що позиціонує себе як е, інструмент, який ти купив один раз на все життя. Ну, я не зовсім вірю, що прям на все життя, але на дуже-дуже довго точно ці лампи можна купувати. Тому що вони настільки надійно зроблені з литого алюмінію, з класними замками, магнітними всіми тримачами, всякими кнопочками захищеними. Вони не перегріваються, на них є гарантія. Це не той Scangrip, що привезений з Європи десь в чорну, да, там в сумочках. Це офіційний Scangrip, який обслуговується в Україні, і ви його можете купити у нас на сайті gipsokarton крапка in крапка ua. Лампа дванадцять ка, ну поки що я не бачив більш яскравої лампи. Для порівняння, от зараз візьмемо, ще є отакий бренд S S G B. Велика лампа, сітьова, тут немає ніяких налаштувань яскравості, в принципі, теж начебто і непогана. Якщо б я її побачив просто одну, я б сказав, що це кайфова лампа. Але коли її порівнюю з дванадцять ка, я вже розумію, що це вже не то. Це десь, може, не знаю скільки відсотків, відсотків сорок-п'ятдесят від Scangrip. А тепер Scangrip дванадцять ка. Трошки, да, є різниця.
Зараз щось зберезно. Все те саме.
Це, е, це прожектор сітьовий е, п'ятдесят ват. Е, достатньо якісний. В принципі, його можна використовувати як робоче освітлення, він, він коштує значно дешевше. Але якщо його знову ж таки порівнювати з дванадцять ка, то вибачаюсь. Є також у нас цікава штука, ось такий прожектор. Цей прожектор значно дорожчий. Він теж у нас на сайті, мабуть, буде, якщо ми е, зможемо домовитись з виробником. Поки що це у нас один один. Про нього розповіли нам будівельники, які користуються таким. Він досить непогано освітлює. Він вже шістдесят ват, і виробник е, каже, що це дев'ять тисяч люменів. Порівняння з дванадцять ка. Ні.
Но у цього прожектора якась інша лінза, і для безповітряного фарбування, можливо, цей прожектор буде досить непоганим. Він зовсім по-іншому освітлює, тому, можливо, його краще буде використовувати саме для безповітряного фарбування. Ми це ще протестуємо і будете, якщо телефонувати, консультуватись, ми вам підкажемо, що дійсно буде краще. Ми сьогодні не будемо включати світлодіодні прожектори по сто ват з епіцентру, тому що вони просто ні в яке порівняння з такими прожекторами не йдуть. Коли ви телефонуєте, питаєте, а чим воно буде краще за той прожектор, що в мене, ну просто подивіться, як світять ці прожектори, тому що це зовсім інший рівень. Якщо вам треба буде підібрати якісне освітлення для вашої роботи, телефонуйте нам або просто заходьте на сайт gipsokarton крапка in крапка ua. Всі ці лампи там є, там є чіткий опис. Ви зможете зрозуміти, чим всі лампи відрізняються. А також можете зателефонувати мені або нашим менеджерам, ми вам все підкажемо і розкажемо, підберемо вам саме той інструмент, який вам дійсно потрібен. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте українськомовний контент і до зустрічі!